Мені пропонували великі гроші. Мені пропонували і контракт з Black Star, і пропонували мені такий контракт.
Ти серйозно?
Так. Мені пропонували такий контракт, що, мені здається, Крід би соснув порівняно з цим контрактом. Ну, ні.
Якщо не секрет, скільки це грошей?
Це не грошей. Це тобі пропонують контракт на 5 років, ти переїжджаєш в Москву, тобі знімають квартиру, тобі оплачують студію звукозапису. Вони послухали на той момент пісню «Одне життя». Це був 14-й рік. Вони послухали «Одне життя». Значить, оплачували студію, не пхалися в творчість, давали тобі музикантів всіх на світі, давали якусь мінімальну зарплату, типу, на те, щоб, ну, на перших парах жити. Чесно, от зарплату не пам'ятаю скільки. Ну і відсоток від гонорару, який мав зрости від 5 до 15% впродовж року. А далі до 30.
Ну, це вигідно, да, взагалі мати такі контракти великі?
В Москві? Так.
Так. І ти відмовився.
Ну так.
А що тоді повпливало на твій вибір? Просто те, що Росія, чи це вже було після анексії Криму 2014 року?
По-перше, це вже було після анексії Криму. По-друге, я ніколи не... Ну, для мене це не є... Ну, російською читати, це для мене зашквар.